Слухаємо і не звільняємо. Ну, давай згадай, що ти таке колись робила, за що б можна було б тебе звільнити, але я вислухаю і не звільню.
Давай, 2 года назад. Давай, 2 года назад.
Значить, щось було.
Давай.
Я не закрила кафе на замок.
В смислі, блядь, на ніч?
Да.
Це було давно.
І воно цілий день було відкрите, о, цілу ніч.
Цілу ніч. Да.
І що, ти прийшла вранці, а воно відкрите?
Соня прийшла зранку.
Це було на Звірінецькій ще.
Да.
Це було дуже давно.
Заморозка валяється, <laughs> бумажки валяються, кафе не закрите. Ні, ну в морозилці все валяється. Типу. Я перший день була, без стажировки мене тупо поставили.
Ти вже, блядь, наговорила не те, що на звільнення, і на штраф. Слухаю і не звільняю.
Я запізнилась сьогодні на 7 хвилин на роботу.
Бо це ви це постійно робите, то що мені вас кожен день звільнять?
Це поки що, що я придумала.
Бреше, є щось таке, про що вона не хоче говорити.
Ми колись пили пиво після закриття і рахували переоблік. В кафе. Ну, в стаканах. Чого?
Рахується. Ми в кафе його пили.
Чого?
Всі?
Ні.
Ні, вдвоєм.
А чого ви мене не позвали? Слухаємо і не звільняємо.
Ми нічого поганого не робимо.
Все, що можна сказати, це тільки за алкоголь.
Коли Коля заносить клітку, ми тут сидимо пиво п'ємо. Іногда буває, іногда він пізно заносить просто.
Все, ми багато про пиво.
На летки?
Ну сидимо, ждемо, поки він занесе, там пиво п'ємо.
Слухаю і не звільняю.
Колись на Васильківській тут Мадіна Вікторівна подивилась пакет і каже Дарині: комусь не вистачає бутилки Маренго тут. І всі такі: ми не знаємо, но ми знаємо, де вона ділась.
Це з подарунків новорічних?
Так, ну це мій був подарунок. Він просто стояв там, ну мені його подарили вже.
І тобі потім доклали другу пляшку?
Ні, ні, не доклали.